Спалахнуть на руїнах маки, чорнобривці жовтогарячі. Ми не вміємо скиглити й плакать, бо така українська вдача. На руїнах у чистім полі сивину вітер в степ розвіє, бо така українська доля ковилою в світах сивіє. Між оливи в саду Гетсиманськім проросте і верба, і тополя, українська натура повстанська, непоборна жага до волі. На руїнах червона калина, на руїнах дуби ошатні. Бо ми є, бо ми Україна, світ побачив, на що ми здатні.